Вітаю, друзі, Я Віталій Портников. Наступного дня після того як президент Росії Володимир Путін виступив із черговим так званим мирним планом, який багато хто вважає ультиматумом Кремля Україні, видання Нью-Йорк Таймс оприлюднило повний текст цієї угоди, яку сторони готували ще у 2022 році. І яку багато хто досі вважає реальним шансом завершити російсько-українську війну, принаймні сам Володимир Путін і деякі люди з його оточення продовжують наполягати на тому, що тоді шанс домовитися був, і саме українське керівництво відмовилося від ухвалення такої угоди. Ну, тепер, якщо прочитати повний текст, Цієї угоди ми можемо побачити, що це навіть не була угода про мир, тому що з точки зору російського керівництва воно і не починало ніякої війни з Україною, це ж так звана спеціальна операція, а угода про постійний нейтралітет України. І головною вимогою Російської Федерації до України в цій угоді був постійний нейтралітет сусідньої держави. Її відмова від вступу до НАТО, причому не Шляхом якихось змін у законодавстві, які могли б бути ухвалені Верховною Радою України, а шляхом всеукраїнського референдуму, і також фактична демілітаризація країни з точки зору кількості її збройних сил та наявності озброєнь у цих збройних сил. Також абсолютно очевидним є те, що в цій угоді, в принципі, не передбачалося можливості якогось. Самостійного розвитку і навіть відновлення територіальної цілісності України, тому що окуповані Росією території виносилися нібито за рамки цієї угоди, і Україна залишалася в тій територіальній конфігурації, в якій вона опинилася практично на момент нападу Росії на нашу країну, і очевидно на момент, коли були б остаточно підписані. Такі угоди між Росією і Україною. Найважливіший момент в цій угоді, той, який, в принципі, зупинив будь-яку українську зацікавленість в її підписанні, якщо взагалі така зацікавленість була, це те, що ніяких реальних гарантій безпеки ця угода не надавала. Адже угода визначала країни гаранти безпеки України. Серед цих країн. Звичайно ж, мала б бути Російська Федерація. І Російська Федерація наполягала на тому, що в разі нападу на Україну країни гаранти можуть допомогти нашій державі тільки за умови одностайного рішення всіх країн, які ухвалили цей договір про український нейтралітет. Тобто повторювалося за великим рахунком історією з Будапештським меморандумом. тільки в новий час. І якщо б Росія забажала. Вона могла б заблокувати будь-яку готовність країн-гарантів допомогти нашій країні в разі власного нападу. А тоді виникає питання: а в чому сенс угоди з Російською Федерацією? Якщо ми не погоджуємося з цим пунктом, так країни Заходу і так нам допомагають зараз у протистоянні з російським агресором, а Росія і так на нас нападає. Тобто угода просто б легітимізувала таку ситуацію на рівні. Міждержавного договору. І все. Ще один важливий момент цієї угоди, про який варто було б сказати, це її ідеологічна спрямованість. Якщо ви уважно подивитеся на цей текст, ви побачите, чого справді боїться Володимир Путін і що він хоче знищити в результаті російсько-української війни. Насамперед українську мову. Тому що угода мала передбачати. Повернення російської мови в якості офіційної мови України, а за великим рахунком другої державної. І це також не новина, тому що ідея російської мови як другої державної, яка має витіснити Україну з вжитку, так як це відбулося у сусідній Білорусі, до речі, за активного сприяння російського агента Олександра Лукашенка, вона існувала у російських вимогах до проросійських кандидатів на посаду президента України завжди, починаючи. З Віктора Януковича ще у далекому 2004 році, коли московський штаб Януковича підкреслив, що Росія відмовиться від допомоги кандидату від партії регіонів, якщо той не проголосить необхідність. Надання російській мові державного статусу. Потім така ж ідея просувалася через одіозний закон Ківалова Калісніченка. Також підготовлений не де-небудь, а на Луб'янці, тому що саме із Федеральною службою безпеки Російської Федерації активно співробітничав принаймні депутат Калісніченка. Ну і от тепер нова ідея просувалася у угоді про мирний нейтралітет України, про постійний нейтралітет України і. Російська сторона навіть доклала до угоди спеціальний перелік законів про мову українських, які український парламент мав змінити, щоб перетворити Україну на російськомовну територію, на такий цивілізаційний апендекс до Російської Федерації. І що цікаво, також Росія вимагала відмовитися від героїзації нацизму. Це також була частина цієї угоди. І додатком до Цієї угоди був перелік українських законів, які якраз і забороняли будь-яку героїзацію нацизму, фашизму і інших тоталітарних ідеологій поруч з ідеологією комунізму. І якщо Росія вимагала від українського парламенту змінити ці закони, так ніби закони спрямовані. Проти героїзації нацизму, геризують нацизм, то ми теж маємо усвідомити, чого насправді бажала путінська губкомпанія. Вони хотіли повернути до українського законодавства можливість героїзації комунізму Леніна, всіх тих, хто окупував Україну у 20-ті роки, відновити їхнє місце в українській історії, щоб раз і назавжди поставити крапку на самі ідеї незалежності України, як на ідеї альтернативни. Як на ідеї опору російським шовіністичним і більшовицьким окупаційним діям. І це також частина путінських намірів щодо України. Ми маємо усвідомлювати, що поки на вулицях українських міст буде бреніти російська мова, поки українська історична наука і викладання. Історії в школах і університетах буде пов'язана з російським брехливим наративом. Володимир Путін, російська держава, російський народ будуть вважати себе непереможеними, навіть якщо Україні вдасться відбитися від російської небезпеки, і це абсолютно очевидно, тому що це не просто приєднання до Російської Федерації Володимира Путіна, це приєднання до огидного руського міра, який Путін намагався принести до нашої країни на танках. Ну і от тепер найважливіше питання: а чи могла закінчитися війна, якби українське керівництво погодилося із цією угодою? Відповідь: ні. Тому що із цією угодою насправді не збирався погоджуватися сам президент Росії Володимир Путін. Якою була задача цієї делегації на чолі з його помічником Мединським, яку він спрямував на перемовини в Туреччину? Нас сам передроставити ідеологічні пріоритети, примусити українське керівництво погодитися з цими ідеологічними пріоритетами на майбутнє, тому що Путін був впевнений, що з часом йому вдасться повернутися до цієї конфігурації перемовин вже в умовах, коли він зможе продиктувати Києву всі свої забаганки. І тоді, якщо реально подивитися, сам текст угоди, яку розглядали у Стамбулі, був би досить непоганою платформою для остаточної капітуляції України. Однак, не у 2022 році, просто тому що Путін міг вважати, що 2022 року частина територій, вже приєднаних до Російської Федерації з силою була недостатньою для того, щоб вимагати капітуляції України на таких засадах, які були запропоновані. І, ну, до речі, саме тому очільником делегації був обраний Мединський. Фактично зрадник своєї батьківщини і колишній міністр культури Російської Федерації. Людина, яка старається для росіян і намагається бути більшим російським шовіністом, ніж народжені в Росії російські шовіністи. Це відома історія перетворення от такого от засланця, про яку навіть в російській історії. Відомо дуже добре, навіть Ленін колись писав про те, що так звані інородці дуже часто стають більшими шовіністами, ніж самі російські шовіністи, маючи на увазі, очевидно, Сталіна та Орджонікідзе. Ну і Мединський ось такий варіант російського шовініста за вибором своєї, я б сказав, антиукраїнської ідентичності. Це не російська ідентичність, її мединського немає. Вона антиукраїнська. Саме як спеціаліста по цій ідентичності. Ще один важливий момент, який варто також відмітити не у зв'язку з цією угодою, а у зв'язку з процесом її підготовки це гіпертрофування, очевидно, українською стороною можливостей російського олігарха Романа Абрамовича, який є за великим рахунком, як багато хто вважає, касиром Володимира Путіна. Абрамович не би був посередником між Путіним. І українським керівництвом. І в Києві продовжували, і мені здається, досі продовжують вважати його впливовою постаттю, здатною яким чином пояснити Путіну, що насправді відбувається. Однак у Абрамовича зовсім інша функція, як і у будь-якої людини, яка розпоряджається ціновими грошима російського керівництва. Він мав зберігти свої активи і дати можливість їх перевести з найбільш ризикованих зон тоді. Коли російські олігархи один за одним потрапляли під санкції міжнародного співтовариства, а Абрамович ні. Участь Абрамовича у перемовинах допомогла, мені здається, врятувати гроші Путіна. Тому путіну і було потрібно тягти час в цих перемовинах, щоб саме українське керівництво і частина західних політиків, які вірили у цю димову завісу, внаслідок також в некомпетентності, необізнаності, допомогли. Врятувати путінські авуари є Варра Абрамовича як близької до Путіна впродовж останніх десятиріччя людей. І коли стало ясно, що гроші врятовані, в угодах з'явилися такі пункти, які просто не дозволили українській стороні надалі продовжувати роботу над цими документами. Однак в Росії, як відомо, до самої ідеї домовитися з Україною ставилися іронічно, тому що громадську думку до домовисті не готували російські пропагандисти, навпаки, проклинали Мединського і його команду як таких, що хочуть зрадити наших хлопчиків, які воюють у СВО. І про це також варто не забувати. Путін не замислювався про мир з Україною жодного дня з 24 лютого 2022 року. Не замислюється і сьогодні. Тому треба відкинути ілюзію, що російсько-українська війна може закінчитися за столом. Для перемовин цей довгий процес війни і кризи може закінчитися тільки внаслідок виснаження сторін, і в наших інтересах, якщо ми хочемо побачити закінчення війни, принаймні війни високої інтенсивності у 20-ті роки цього сторіччя, а війни низької інтенсивності у 30-40-х роках цього сторіччя. Добитися того, щоб ресурси Російської Федерації насамперед, звичайно, економічні ресурси і воєнні ресурси виснажувалися швидше, ніж ресурси України. Тим більше демографічні ресурси Російської Федерації, звичайно, в рази перевищують демографічні ресурси України, якщо мова йде про багаторічне протистояння двох ворожих країн, які вже ніколи, звичайно, ніколи не будуть останні нормальних взаємин. Це треба розуміти про наступні роки. Як про Роки відновлення взаємин між Росією і Україною. Про наступні десятиріччя і десятиріччя відновлення взаємин стосунків між Росією і Україною можна спокійно забути. Геть ілюзії. Отже, в цій ситуації. Багато що буде залежати не від українців, і не від нашої витривалості, а насамперед від політичної волі Заходу. Цю війну може закінчити тільки цивілізований світ, тільки Сполучені Штати Америки, тільки Європейський Союз, тільки НАТО. Війна великої ядерної країни з маленькою країною без ядерної зброї не може бути закінчена маленькою країною без ядерної зброї. Це істина історії, політики, війни це просто здоровий глузд. Отож. Будемо сподіватися, що захід, який все більше усвідомлює цю реальність, проявить політичну волю, яка дозволить українцям у майбутньому зітхнути вільно у мирній країні. І, звичайно ж, почати готуватися, якщо не отримуємо реальні гарантії безпеки, до можливого нового, не менш корколомного зіткнення з Російською Федерацією. Це також може бути, якщо ми не доб'ємося найважливішого для існування української держави у цьому сторіччі. Інтеграції в НАТО, ось цієї інтеграції, якої так боявся у цій мирній угоді, Володимир Путін. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, Підписуйтесь на мої соціальні мережі на канали у Патріоні Кофі, які допомагають розвивати ці ресурси, користуються функцією спонсорства у самому Ютуб. Перемоги миру! Хай щастить!